Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Ми продовжуємо грати в Stardew Valley. І це останній день літа. Так, у, купа всього, лист, мазік, лист, що тут? Вау, ого, о десятій вечора. Це сьогодні цікаво? Ну да, tonight, всю ніч. Коротше, о десятій вечора треба на пляж. На пляж прийти, окей. Так, мазік, курка погладив. Хоч не побачив сердечко. О, там яйця прямо на вході. Я думаю, чого я не можу зайти? Збирай. Гладь. А, поглажено вже. Ну, відпочивай поки що, чиль. Так, е- інвентар. Так, одразу на початку наступного сезону можна висадити брокколі. Так, інвентар чистий. На, мазік, тебе на продаж. Так, і, на жаль, це останній врожай моїх сезонних рослинок. Прямо в останній день встигли зрости. Треба зламати. Є. Так, не, ти не зріс. Окей, сквеш також збираю. Так, тепер поїхали. Е, мгм. Роблю так, щоб у вас однакова кількість лишалась всіх, тобто по десять кожного. Все інше буде на продаж. Те ж саме і йду сюди. Я лишаю сквеш, який без зірочки, тому що я його буду переробляти. А все інше на продаж. Це дуже багато грошей зараз буде. Дуже багато. Так, все, все скинув. І наша ферма нехай відпочиває. В наступному, початку наступного сезону я віднесу. У, дякую. Coffee bean. Сховаю поки що тут. Кайло віднесу на ремонт. Так, grape нормально. Я зараз ображусь, якщо я знайду по дорозі Spaceberry. Тому що я вже там по Spaceberry вирівнював. Якщо зараз плюс один Spaceberry буде, то це все зіпсує мені. Всі інші нехай збираються. Нехай трапляються мені. Так, вісімдесят, вісімдесятий рівень, жах. Ой, я перший раз на цьому страшному рівні буду. У, що це таке? Ти, що ти таке? А, це просто нове каміння. Ну, спускаємось нижче. Так, мені точно нове кайло потрібне. Це прям точно. Блін, а в мене, до речі, відчутно зросло Х П. Ось тут, ось тут помітно. О, нарешті спуск. Опа. Нічого. Ой, новий слиз. О, і цей самий. А він багато дамажить. Що, зі слиза випало вугілля? З цього слиза випадає вугілля? Так, а це що? А, це розбивати також. Це золото? Або топаз. Схоже, топаз більше. А, нарешті золото. Я знайшов золото. Так, тепер спускаємось. Ось ще золото. Приємно. Спуск. Тянь-тянь-тянь-тя-тя-тя-тя-тянь. Є. Що? Тут монстрів більше різних. Так. Fire, кварц. Вогняний кварц. Ого! Ай, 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 ай. Ай-яй-яй. Ого. І ще летучі мишки нові. Ай. Це схоже вже на пекло якесь, а не підземелля. Але нормально, слухайте. Я, в принципі, пережив. Ай, та ну. А, я зрозумів. Зараз треба перечекати е, ось це повітря. Таке. Вони дамажити все більше почали. Я хорошо, що в мене новий меч. Я з ними З ним кра- трохи легше. Але все одно ми слабкі. Так, золото. Наверху ще щось є. Ну, окрім монстрів, додатково нічого нема, тому шукаю спуск. Я почув мишку. Давай підходь. Та ну, це жахливо, що я даю їм себе дамажити. Є. Щас. Ось, це топаз. Це вже точно топаз, а не золото. Блін, ці чмошники. Як з ними нормально боротись? Void Essence. Есенція якась. Тут заліза нема. Коротше, сюди треба спускатись вісімдесят, вісімдесят і більше рівень, це заради золота спускатись. Так, знайди спуск. Далі вісімдесят п'ятий. О, дякую. Все. У, а це що? Я вбив. Ти що таке? У, diamond, diamond. Ну, там. Я спочатку зі слизом розберусь. Він чи йти на того? На тебе. О, я з- О, я не дав йому себе задамажити взагалі. І я там ще насіння знайшов собі. І залізну руду. Так, йдемо звідси. Все. Повертаюсь додому. У мене мало здоров'я лишилось. І знаєте що? Блін, я не встигну вже чотири тридцять пі ем. Я хотів зараз швидко збігати, взяти А, залізо і швидко віднести. Але ти працюєш. А, ти вже закрит. Ти в четвертій закриваєшся. Та який це бред, звісно. Чому вони так мало працюють? Хай більше працюють. Мені цікаво, скільки золота коштує. Один золотий зливок. Має прям дофіга коштувати. Ну, наприклад, я зараз за один захід зробив собі. Ну, давайте будемо рахувати, чи тільки три золотих зливки. Чи окупиться похід на день в шахту? Ось те, що я цілий день витрачаю на шахту. Чи окупиться? Ось давайте переплавлю. Так, мазік золотий, дякую. Це на продаж. Так, що ж, давайте одразу, щоб потім не брати, візьму п'ять вас на поліпшення. У мене п'ятдесят залію мідної руди. І залізний має бути дофіга теоретично. А, двісті. двісті двадцять три залізної руди. Я просто... А, це дуже довго плавати треба буде. У мене вугілля навіть не вистачить. Де моя сокира? А, фу, знайшов. Ну що ж, десятої вечора заради того івенту треба просто чекати. Давайте енергію повитрачаю. Все, досить. До речі, суп готується з цієї штуки, з мос. А, і гриби, до речі, можна піти перевірити. У, перше є сушені гриби. Так, шість на ще раз закину, п'ять. Я хочу перевірити, чи вигідно сушити гриби. На продаж закину тебе. Тебе. Також. Ти ось тут? Ні, мос не тут. Ось тут. Весь мос. Наскільки швидко воно готується все? Ось ти. А, просто миттєво. двадцять. двадцять моса на один суп. Я хочу прод-, спробувати продати один суп і один мос. Просто щоб порівняти, чи вигідно робити суп і продавати суп сам. Також в мене є ці фігні. Acorn, Pine. Мені щ... Так, зачекайте. А, ну да. І ви. Ви втрьох. Припустимо, з вас можна зробити ось цей.
Failed snack. І знову ж мені цікаво, чи вигідно. Ось так. Закинув окремо їх втрьох і снека на продаж. Ну що ж, пішли. вісім двадцять. Мені вже сказали десять вечора, але... Але спробую зараз. О, що відбувається? Хто такий? Він в смітнику купається. Цікаво, знайде він щось? О, його спалили. Да, да, давайте швидше. Так. Звук такий, що да-да-да-да-да. Не цікаво. У, ти з'явився в правильний момент, синок. А, він мені пише, що е, чи не зміг би ти допомогти старому... Коротше, відлякати єнотів. Він думає, що єноти копошаться в смітнику, і щоб я їх відволікав. Дякую, я сподіваюсь, коротше, хорошо відлякай їх, грубо кажучи. Це наш бомжик улюблений. Привіт, дружбан. Він плаче. Це я, я вибачаюсь, Лю-, Лінус. Він милий. Да-да-да, він знайшов трохи їжі. Думаєш, у тому, що... Так, коротше, думаю, що я щось роблю не так? Я обираю ніж, шкода, коли їжа ну, псується, викидається. Дякую, Микитка. Дякую, Микитка. Я е, знав, що ти відкрита до нових ідей людей. І... Коротше, да. Він каже, що він комфортно себе почуває і так далі. Да-да-да, ти можеш йти домой, я не буду його турбувати. Скажи, що ти хорошо злякав єнотів. Да. Дякую, він мені допоміг. Хоча і я йому допоміг. <laughs> А він просто пішов в інший смітник. <laughs> Тепер його інший ч-, ч-, Wait, чекай. Його інший чел спалив. Я знаю, що ти робиш, Люніс. Лінус. Трьохкрапка. Якщо ти хочеш, якщо тобі потрібна їда, просто скажи. Я не хочу, щоб хтось в Пелікан Таун голодав, гол-, голодував. Короче, він також тут щось та-та-та. Дає йому їжу. Давай, бери це. Блін, які вони тут добрі. Які вони тут всі добрі. Так, але я тут не заради цього, я заради того, щоб піти на пляж. А то вони всі там тусять без мене, а я що? Що, якийсь унікальний? Також я під час катсцен побачив, що там є квітка. Вони тебе спалили, касце-, катсцени спалили квітку. Квітка, пробач. О, ще квітка. В, в останній день сезону. Так, зачекай, що? А, фестиваль готується, приходьте пізніше. Та ну, я... Давайте побігаємо, тут, може, знайду ще. Не бачу. Але вже час, все одно вже час. Вже дев'ять сорок. дев'ять п'ятдесят. Може, добіжу зараз дев'ять шістдесят буде. О, все. Так, фестиваль почався в-, на пляжі. Там ліворуч внизу написали. Все? А де? Доброго вечора. Що ми тут робимо? Треба з тобою, як завжди, поговорити. Так, він каже, що місячне сяйво вже близько. Коли ми спустимо човник свічку, вони підійдуть до оків і привітаються. Що? Ви про кого? Ось човник свічка, <laughs> як я розумію. Що ти думаєш, маю я відправити човник зараз? Давай.
Відправляй зараз. Йоу, човник. Я не розумів прикол. Човник поплив. І. О! Мідузи. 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 Ого. Їх багато, слухайте. Ну все, так я зрозумів. Я суть зрозумів. Да, вас багато. Прикольно, да. Я, я, я. Ой, тут маленькі мідузки. Подивіться, маленькі мідузки пливуть. Ну все, я зрозумів. Яка довга касцена. Ну, це просто мідузи. Просто мідузи. Я спи... Так. Да-да-да. Тепер дайте мені поспати. Ой, золоті зливки. Так, я просто хочу подивитись, скільки він коштує. Скинув. І спати. Да, мені поки показує, що там вже багато часу, я знаю. Да, і в нас зараз буде осінь, осінь, я хочу до зими дожити. Так, поїхали. двісті п'ятдесят. Тобто три, ну сімсот п'ятдесят. три золотих зливка. Це сімсот п'ятдесят всього. Далі, озер. Ви. Ти сам по собі п'ять коштуєш, ти вісімдесят. Нема сенсу. Ну, нема сенсу продавати moss soup замість моса. Тому що двадцять мосів це сто. Ти вісімдесят коштуєш. Так само, як і Field Snack. Нема сенсу продавати, тому що acorn коштує двадцять. А Field Snack разом з Pink Corn, Acorn і Maple Seed коштує двадцять. Коротше, нема сенсу від вас такої швидкої переробки. Тут ми продали на тисячу. Ага. Також ти. Ти коштуєш сорок. А сушені гриби триста двадцять п'ять. сорок на п'ять це двісті. Так, треба сушити. Гриби сушимо. Гриби, то, гриби точно сушимо. Це вигідніше. Ну що ж, окей. Ми розібралися це всі. три дев'ятсот, до речі, заробили. Непогано. І тепер осінь. М-м, дванадцять тисяч на рахунку. Ой, я забув фаз закинути. Ці квітки. Да, бачите, все позасихало. Прикро. Але вже як є. Так, ага, а ще мені все наново поливати треба буде. І, до речі, добре позникало. Ой, як воно все красиво, до речі, мені подобається, як осінь виглядає. Вона така жовта. Руйнуємо це все сохше. Ой, я не хотів тебе зруйнувати, повертайся. А, це наново все спахати і так далі, але я не буду зараз зайве спахувати, тільки по необхідності. Так, слухайте. Мені потрібна сапка добрива насіння. Ти в... Ти влітку висаджуєшся. Неприємно. А ось ти Flower Seed Mixed. Ти в Summer. Ти навесні висаджуєшся. А, ось ви. Ви висаджуєтесь в... восени. О. А, Summer or Fall. Наприклад, соняшник може і влітку, і в осени вирощувати. Зачекайте. Кофі-боби можна висаджувати? Вау. А, те ж саме з вами. Summer or Fall. Пшено можна і в осени вирощувати. Це прекрасно. Окей, давайте зараз. Так, вас тут п'ять. Сюди ще п'ять треба зробити. Ще п'ять є. Ставлю вас як треба. Ось так, все. Так, дивіться, як я зроблю. Ось тут, в цій умовній клітинці, буде зростати все. Дайте мені це, дайте мені Лійку і. і все. Так, в цій клітинці будуть все, що. Коротше, ліворуч, тут сезонні рослини, знизу це все я хочу засадити wheat seed, тобто сорок клітинок виключно пшениці буде. А ось це буде чисто під е, всяке різне. А різне в мене часто є. Просто щось. По типу ті ж самі випадкові рослини. Так, тому тут це все буде. Ой, треба буде дістати сорок, щоб в мене було сорок насіння пшениці. сорок насіння пшениці — це не проблема. Тут для початку вирощую ось ці випадкові насіння. Вони зростуть. І sunflower. Ось тут будеш? Два sunflower. І далі десять. десять вас. Так, добре. Мені дуже багато добрив треба. Це двісті два добрив. Ну так, чисто на всяк випадок. Так, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це від е, брокколі. Це завжди приємно. Так, це є. Це все висаджено. Також, так, я не буду одразу це все готувати, тому що зараз мало ли що там, які проблеми в них в магазі, тому що дуже іноді буває таке, що я приходжу в магаз, а вони там не працюють. Так, жодної сезонної рослини я тут не бачу. Зачекайте. Тут нема Wild Seeds. Так, зачекайте, влітку нема Wild Seed? Серйозно, нічого. Так, давайте я спочатку. Окей, я почекаю ще. Але не. Ну ні. Ні, не це. А, це там риба потрібна, не хочу. Так, доброго вечора. Так, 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 байдуже. Мені треба. Ой, я взяв забагато. Ну і нехай. Ой, випадково продав зайве. Нехай. Я не хотів. Поки що нічого не хочу брати. Просто висаджу те, що є, а потім подумаю. Якщо я не знайду жодних сезонних рослин. Це нечесно. Я, якщо що, можу ще просто сорок пшениці висадити, щоб в мене точно в запасі було. А і тут ще якась рослинка зростає. Щось мені підказує, що це просто соняшник. Так, позакидував добрива, тепер насіння, але я це зроблю, ну, в плані, це настільки багато часу займає тільки раз на сезон. Тому що потім ті ж добрива не треба буде сіяти. Просто насіння закинути. Є. А, ну і полити, знову ж. Це робиться раз на сезон, поливається. Потім автополиви будуть спокійно працювати. Ну і води нема. По ідеї, восени має бути багато дощів. Є. Так, курка, я про тебе не забув. Ну, частково забув, але не забув. Яйце. Ой, золоте, приємно. Дай три корма, і де сама курка. Я їй закрив вхід сюди. Так, також. Я ж хотів з самого початку сезону. Ну, тепер я не певен, що я зараз це буду робити. Хоча знаєте що, я вже вирішив, що я це зроблю. Ой, в мене енергії майже не лишилося. А куди я її всі, всю витратив? На те, щоб спахати і залити, серйозно? Диво, ось в мене прям дуже мало енергії.
Як дивно. Серйозно, вже п'ять П М? Та ні, ну ні. Я серйозно так багато часу на це витратив? Вони працюють до чотирьох. Який тупий, який я тупий, я не встиг віднести кайло, і по я ще один день додатково буду чекати. Треба було спочатку дня йти відносити. Та ні, тут є. Тут є насіння. Так, тільки не кажіть, що це... Да, це Summer Seed. Spring Seed. Тут є, ось ягодка є. Blackberry. О, прикро-, прикольно. Але чому сам рецепт насіння мені не дали, якщо є сезонні рослинки? Якщо є сезонні рослинки, то має бути сезонне насіння. Дайте мені сезонне насіння. Я на нього розраховую. Що ти тут стоїш? Стоїть вона. Що ти? Що? Хто тобі дозволяв? О, там щось записує по рослинам. Так я побачив ще одну сезонну рослинку. Другу, ось ти. Це Hazel. Hazelnut. Є, але... Окей, я знайшов дві. Як мінімум дві сезонні рослинки. Треба більше. Так, в будь-якому випадку вже пізно. Йдемо спати і закінчимо на цьому цей день. Так, да, да, я заробив сто десять всього. Я дуже мало за цей день заробив. А, я мазик, як мінімум, не продавав. Але знову ж, я притримуюсь того, що я жодного дня не було такого, що я нічого не заробив. І мені не відкривають, не написано, що відкрит новий рецепт. В сенсі, ну ні. Може спочатку... Я не знаю. Ой, джем готовий, мазик готовий. Да, сьогодні ми достатньо зробимо. Ну що ж, поки що дякую вам всім за перегляд, та особливо дякую всім спонсорам, ніки яких, може, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Е, продовжимо ми вже в наступному відео. Так, загалом, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Не забувайте. Ой, я не хочу це дивитись. Коротше, всім дякую та бувайте!